Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «РУКОЗВИЧКА», коли ми розглядаємо наші внутрішні справи, тобто банкова влада. І тут у нас перша. Ага, це запрошення для вас. Це запрошення для вас. Запрошую вас. Ласкаво запрошую до цієї рубрики. І ми будемо дивитися, як зазвичай ми дивимося плани нашої влади, чим вона займається, що вона робить. Плани нашої влади. Давайте подивимося спочатку, на якому етапі переговори з Росією. Чи ведуться взагалі якісь переговори з Росією? Ну, тут щось трошечки по шапці получили, але все рівно, все рівно йдуть. А, так, тут особисто Зеленський цим командою. Бачите, він, він вийшов. Я, хто дивиться перший раз, тут не написано ім'я Зеленського, але ми а, розглядаємо владу. Так? І а, Зеленський у мене завжди король кубків. Хто мене дивиться, тобто він шукає, бачите, він особисто шукає, особисто дає накази, особисто зацікавлений у примиренні, у домовлянні, у налагоджуванні стосунків з Росією. Він особисто зацікавлений в цьому. І то швидко, і то швидко. Угу. Швидко домовитись, швидко щось зробити. Навіщо йому це? Навіщо йому це? А, дивіться, король жезлів. Я вже говорила, вже десь рік тому говорила, що це новий лідер. Тобто він вже, значить, або знає, хто це новий лідер, хто це його при, притискає, при, при, е, ну, скажімо так, на п'ятки йому натискає. Тут, скажімо так, причина в тому, що або це, е, ні, це, ви знаєте, це не новий лідер. В мене інтуїтивно йде, що це наші західні партнери. Щось вони його, до виборів вони можуть його. От оце може сходитися. От і, о, я скажу так, а, таролог, він не тільки щитує карти тупо по сценарію. Ні, е, повинна бути інтуїція. Мені інтуїція більше підказує, що не тут новий лідер натискає, а саме ці наші партнери. Європейські, американські, тут немає значення. А, тобто люди з сторони, не внутрішні наші. Внутрішні ні. Ось, вони його через вибори. Щоб він швидко, і тому він швидко. Тобто вони не підганяють його на переговори. Зараз ми подивимося, на переговори чи на вибори вони його підганяють.
Ні, переговори ні. Верніше, так, переговори ні. А от вибори, дивіться. Бачите, от до виборів. Тут іде розкачка до виборів. А переговори можемо почекати. Тобто переговори з Росією ніхто не давить. Тут вони мають терпіння і чекають. От тут вони чекають. От я визначилася для себе. Це я для вас, щоб ви розуміли, що саме. Тобто на переговори вони е, тиснуть на Зеленського, щоб е, на вибори. Не переговори, а вибори. Ось. А переговори – це вже його ініціатива, тому що на нього давлять, треба вибори зробити. А щоб вибори зробити, йому потрібно бали, йому потрібен рейтинг, щоб зробити вибори. Він не дурний. Вже такий дурний він не є. Ось якось так я це бачу. Гаразд, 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 зрозуміли. Давайте тоді подивимося, як у нього ці дві речі будуть роз- розвиватися. Переговори. Так, тут щось приховане. Угу. Розмиває, бачите, а, розмиває і переговори, і вибори. Тобто це йому забагато. Він би хотів це приховати і цим не займатися. Він би не хотів це, цим займатися. У мене таке враження, він би хотів, щоб його всі в спокою лишили. Але, як у нас кажуть, як у нас кажуть, назвався вареником. А далі ви знаєте. Так. Як будуть розвиватися далі переговори і вибори? Що буде до виборів? Чи будуть вибори, чи ні? Угу. Переговори будуть, а вибори? Ну і вибори теж. Тут у нас іде п'ятірочка чаш, кубків. Це говорить про те, що печалечка, щось не так піде в них, але розвиток буде і тут, і тут. Зараз ми докладемо. Угу. Тут провалиться щось, не зможуть домовитися, а по виборах, а, по, а вибори прийдеться. Прийдеться провести. Хоча, хоча, бачите, тут будуть з одної, з однієї сторони на нього будуть тиснути, з другого боку, а, скажімо так, буде давати задки. Тобто робити кроки назад. Робити і робити кроки назад. У нього ж, ж тут не склалося. Гаразд, дивимося рейтинг, не рейтинг, дивимося далі. А, так, плани. Які ще плани в них є, крім виборів, крім, крім виборів та крім перемовин? Які ще плани в них є?
Над чимось вони працюють. Якісь закони тут будуть. Якісь закони будуть втюкуватися, якісь розпорядження, накази, щось тут буде відбуватися. Зараз ми ще раз конкретніше. Так, так, так. Карти хочуть щось сказати. Ага. Ви знаєте, ну, влада відчуває, що їм кришка. Бачите, вийшла карта смерті. Вони це відчувають і вони намагаються зараз щось зробити, якесь примирення, якесь домовитися про тимчасову ем, не стр... ну, без вогню, це, як це називається? Припинення вогню і тому подібне. Щось вони намагаються зробити. Так. Ну, от все рівно показують карти. Вони намагаються, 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 але все рівно тут мішають їм а, наші партнери. Мішають повноцінно працювати нашій владі, тобто красти, заважають а, наші партнери. Ось. Повноцінно красти, але все рівно, все рівно, все рівно. Час від часу іде, як, знаєте, як, як у це, як, як пісок між пальців, чи вода між пальців. Отак все рівно проходить. Все, що в їхні руки потрапляє, все кудись щезає. Дивіться, тут будуть відбу... Тут показуються якісь поїздки. Аж два, аж дві карти показують поїздки. Ось ці дві поїздки якісь, так? Одна запланована, а одна, ну, скажімо так, ось ця поїздка, можливо, це поїздка в С Ш А, а можливо, планується ще якась поїздка нашої влади. Ну, тут, скоріше за все, якогось гінця можуть послати на переговори. Ми вже говорили. Я забула тільки прізвище, тому що прізвище невідоме. Ось. Гаразд. Що чекати найближчим часом від нашої влади? Давайте так ще подивимося. Ну, телемарафон я не дивлюся. Якісь гучні заяви знову пролунають. Пролунають якісь гучні заяви.
Про перемир'я, про перемогу, про вибори, про... Ні, про вибори ні. Ні, ні, про перемогу. Якісь гучні а, заяви про перемогу. Що от є велика перспектива, що ми перемагаємо ще цього року. До речі, ось, ось дослівно. Дослівно в мене пішло. Гаразд, мої дорогенькі. Навіщо так брехати? Скільки можна? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної ночі, дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!